Харківська дизайн-студія відкрила філію в Івано-Франківську. Тут створюють елегантний жіночий одяг, що поєднує класику, комфорт та індивідуальність. Загалом це успішне виробництво жіночого одягу, відоме своїми колекціями та індивідуальним підходом до кожної клієнтки.
Починала ще в 2013 році в Харкові. Розпочала підприємницьку діяльність. Спочатку це було маленьке ательє по індивідуальному пошиттю жіночого одягу. Поступово розширювалась і створили вже велике виробництво. В Закарпатті орендувала маленьке ательє, сама розробляла колекцію одягу жіночого. А в Харкові виробництво продовжило працювати, бо там частина колективу залишилась, дівчатам потрібна була робота і якась допомога, потрібно було якось підтримувати їх. Коли приїхали до Івано-Франківська, я вирішила відкрити як філіал харківського виробництва, орендувала приміщення, набрала дівчат. Кожен вироб відкроюється, відшивається окремо під замовника.
На підприємстві працюють чимало місцевих швачок. За їх плечима багаторічний виробничий стаж у легкій промисловості. Також у трудовому колективі талановиті майстрині з Харкова та Дніпра. Для них Івано-Франківськ став новою домівкою через повномасштабне вторгнення. Сюди вони привезли відданість професії та неабияку майстерність.
Робота в нас дуже цікава, тому що вона є індивідуальна. Кожний виріб у нас це окремий шедевр, можна так сказати, тому що у нас є різне, повністю кожен заказ у нас інший виріб. Тому це дуже цікаво з цим працювати. Особливий підхід є до всього. Тим більше, що у нас, будемо так казати, наш шеф сам вміє працювати і дає нам натхнення.
За кожним релокованим чи новоствореним бізнесом унікальна історія адаптації, пошуку можливостей та реалізації мрій. Загалом евакуйований бізнес суттєво доповнив наявні галузі місцевої економіки.
Це вже бізнес, який ми вважаємо, ми його так рахуємо, внутрішньо переміщені особи, які відкривають підприємницьку діяльність. Це свого роду вони здійснюють або свою мрію, або тут вже побачили ті ніші, які були відкриті в нашій громаді, де можна розвинути свій бізнес. І дуже елегантні сукні для Дівчат, для жінок, для що в них є родзинкою, це те, що вони відшивають з індивідуальними замовленнями на будь-який розмір, на будь-який там висоту людини, враховуючи всі параметри.
Харківська дизайн-студія торік увійшла до двадцятки кращих підприємств вітчизняної легкої промисловості. Удостоїлася нагороди «Бренд року 2024». Оксана Себастян, Андрій Буцяк. Новини на вежі.